Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я вам розповім про місто Гельмштедт. Знаходиться воно у Федеративній Республіці Німеччина, у землі Нижня Саксонія. При вході до міста збереглася Магдебурзька сторожова вежа. Її було побудовано приблизно у 1252 році. Звичайно, вона перетерпіла багато всякого. І такою вона не могла бути. Тобто відреставровано її було у 1855-му. І з тих пір вона є такою, якою вона є. І, до речі, це, мабуть, одна з небагатьох, а точніше єдина із сторожових веж в цьому регіоні, яка є в квадратному плані. Кажуть, у сиву давнину на пагорбах Елму жив самотній мисливець. Він довго блукав між дубами та буками, шукаючи того місця, де земля в гармонії з небом співає. Одного вечора, коли сонце ховалося за зеленими вершинами, він почув дзвінкий спів джерела, немов саме серце землі виривалося назовні. Мисливець припав до того джерела, відчувши дивний спокій, ніби його душа знайшла дім. Пізніше на тому місці він поставив свій намет, пообіцявши, що на цьому місці зросте поселення, яке стоятиме вічно. Згодом до джерела прийшли й інші люди: ченці, ремісники, робітники. Вони принесли з собою працю та віру. І там почали з'являтися перші будинки. Легенда каже, що саме тоді святий Лудгер освятив землю, і над поселенням здійнялися перші монастирські дзвіниці. Так народилося місто Гельмштедт, місто, що постало з води та людської мрії про дім. І навіть тепер, якщо пройти у сутінках тихими вуличками, можна почути шепіт того джерела, яке пам'ятає перші людські кроки. Історія міста розпочалася ще у 800 році, коли тут святим Людгером було засновано монастир. Ця подія знайшла своє відображення у сучасному гербі міста.
Згодом настоятелями монастиря призначалися інші єпископи. Зокрема, і Альтфрід Мюнстерський. Він був племінником святого Людгера. А ось це позаду мене знаходиться портал колишнього монастиря святого Людгера. Це так званий Тюркенгейт. Його було збудовано у 1716 році. Зруйновано у 1944-му. Ну і відновлено у 1986-87 роках. Тюркентор, або ж турецькі ворота, по суті, це тріумфальна арка. Її було збудовано на честь перемоги над Османською імперією у битві під Петровардином. Ну і неподалік знаходиться, власне, і сам монастир. І це ще одне визначне місце, яке варто оглянути, будучи у Хенштеті. Ще одне, але не останнє. Далі буде. Отож, монастир святого Людгера. Він утворився, коли містом тут ще й не пахло, тут взагалі нічого не було. Виник він як бенедиктинський монастир. І ще раз повторюся, заснував його святий Людгер. Цей монастир мав статус імперського аббатства. І саме цьому монастирю аж до 15 століття належало пізніше утворене місто Хельмштедт. У наполеонівські часи, а саме у 1802 році, монастир був секуляризований. Після руйнувань у часи Другої світової війни його було відреставровано. Зараз це католицька парафія, місце зустрічей і також місце ночівлі для паломників, які ходять від міста до міста, від святині до святині шляхами святого Людгера. Та й не тільки. Сюдою проходить кілька паломницьких шляхів. Отож слідом за монастирем з'явилося місто. Воно народилося серед м'яких пагорбів Ельму та Лапвальду, де ліси шепочуть свої вічні молитви, а кам'яні дороги пам'ятають кроки прочан та купців. Саме місто з'явилося у літописах ще у X столітті, як тихе поселення Гельмонстеде, що тулилося під захистом монастиря святого Людгера. Високі монастирські стіни стали осередком життя. Тут молилися, навчалися, писали книги та народжували легенди. У 1247 році місто отримало міські права. А через 2,5 століття, а саме у 1490 році, воно увійшло до складу герцогства Брауншвейг-Люнебург.
Щоб ближче познайомитися із Хенштетом, обов'язково потрібно прогулятися його тихими вуличками. Вони дуже тісно переплетені між собою, і, йдучи ними, відчуваєш спокійний ритм життя. Це містечко живе без поспіху та шуму великих мегаполісів. Тут збереглося чимало будівель із фахверковою архітектурою, які стоять пліч-опліч із сучасними спорудами. На вузьких вуличках часто зустрічаються кав'ярні та крамниці, де місцеві жителі проводять час у звичній буденності. Ну і зараз я дістався до серця середньовічного Хельмштету. Це площа Старий Ринок. Вона зо всіх сторін оточена історичними будинками, переважно фахверковими. Тут часто організовують ярмарки та культурні заходи. Тут же знаходиться місцева мерія. Це нова ратуша. Її було збудовано у неоготичному стилі у період між 1904 та 1906 роками. Але на цьому самому місці колись стояла стара ратуша, яку було збудовано ще у 1301 році. І з тою старою нічого такого особливого не сталося, як то буває пожежа чи якісь руйнування. Ні, її просто мирно знесли у 1903 році. Тобто проіснувала стара ратуша майже без малого 600 років. Нова ж будівля помітно модернова, з строгим, хоча дуже цікавим фасадом. Виглядає вона дещо декоративно, проте вона дуже гарно вписалася у історичний контекст міста. Якщо стояти лицем до ратуші, а потім повернути праворуч, то вуличка метрів через 300 виведе вас до найстаріших збережених міських воріт Нижньої Саксонії, а можливо й усієї Німеччини. Ці ворота згадуються у літописі ще у 1286 році. Хоча зараз вони мають вигляд, який сформувався у 15 столітті. І ось уже кількасот років у цій вежі живе міський трубач. Але це не якийсь там міфічний чи казковий персонаж і не довгожитель. При міській мерії є така офіційна посада.
Цей чоловік називається Хаусман. У його обов'язки входить щосуботи з вершини вежі о 12 годині дня подавати сигнал, так званий аблазен, тобто кінець тижня. Із 1576 по 1810 рік у місті існував університет. Він був заснований герцогом Юлієм Брауншвейг-Вольфенбюттельським. Університет швидко розквітав завдяки увазі та щедрості герцога. А одним із випускників цього університету був Джордано Бруно. Хоча альма-матер'ю Джордано Бруно був Неаполітанський університет імені Фредеріко II. І окрім Хельмстедського, Джордано Бруно навчався та викладав ще у 9 тодішніх європейських університетах. Нагадаю, Джордано Бруно – це італійський філософ, монах-домініканець, мислитель та мандрівний вчений епохи Відродження. Він виступав за ідеї безмежного всесвіту, множинності світів та критикував традиційні релігійні догмати. Його вчення вважали єретичним. І у 1600 році його спалили на вогнищі на площі у Римі за вироком інквізиції. Хоча він не був науковцем у сучасному сенсі, як Коперник чи Галілей, проте його ідеї про безкінечний космос та множинні світи зробили його символом свободи думки. І ось цей легендарний студент колись ходив між цими стінами, цією самою бруківкою, під цією самою аркою, яка тоді на 100% не була ще заскленна і проходити тут можна було вільно. Так само, як і вільними були його думки, за які у той час він поплатився життям. І з тих пір уже пройшло більш як півтисячоліття. Багато що у світі змінилося, але незмінним лишилося одне – за вільнодумство і нині карають смертю.
Проте повернімося до університету, зокрема до його головної будівлі. Це велична ренесансна споруда, зведена між 1592 та 1597 роками як головна аудиторія лав університету імені Юлія. До речі, сам засновник знаходиться неподалік. Його фігура у повний зріст, відлита у бронзі, стоїть на вулиці біля університету. Сьогодні у цій будівлі розміщується музей університету та округу, а також бібліотека із колекцією старовинних видань. Ну а з вежі можна насолоджуватися шикарною панорамою міста. До речі, щоб піднятися на неї, потрібно подолати 153 сходинки. На жаль, я таким видом насолодитися не зміг. Музей було зачинено через реставрацію. Окрім Джордано Бруно, у цьому університеті навчалося ще дуже багато студентів, які згодом стали відомими людьми. Перечисляти, звичайно, їх не буду, тому що тим більше вони відомі більш у таких вузьких наукових колах, але про одного таки згадати хочу. Це Антон Вільгельм Амо, філософ родом із Гани. Він вважається першим африканцем, який навчався та закінчив Європейський університет. Поруч біля університету, біля його старих мурів, здіймається угору стовп справедливості. Зображення на ньому говорять без слів. Вухо та рука як символ слухання та дії. Фігура із терезами – алегорія справедливості. Рік 1945 – початок нового відліку післявоєнної Німеччини. Цей обеліск спеціально було встановлено біля стін колишнього університету, щоб підкреслити тісний зв'язок між освітою, правом та людяністю. Ну що ж, біля більшості топових місць Хенштета ми з вами вже побували. Лишилося відвідати церкву святого Стефана. Отже, ходімо до неї. Ух ти! Вона нас неначе чекала і відразу вітає своїми дзвонами.
Ця церква, що виникла близько 1230-1300-х років, зберігає риси романського, готичного та барокового стилів. У 1576 році тут було освячено початок діяльності університету. І згодом, аж до 1703 року, вона виконувала функцію університетської церкви. Проте перед тим церква святого Стефана була першою парафіяльною церквою міста. Вона стоїть на найвищій точці, звідси й друга назва – церква на горі. Наймовірніше, поруч із церквою колись знаходився старий торговий пост, де торговці із далеких країв скидали свої дишла. Тобто зупинялися та вели торгівлю. Під час своїх щорічних подорожей із заходу на схід, а потім зі сходу на захід. Можливо, саме через це церква й отримала свою назву, адже Стефан, покровитель єпархії Гельберштадт, є серед іншого і покровителем торговців та коней. Церква святого Стефана мала попередницю – романську церкву, яка датується першою половиною 12 століття. Але вона була дуже сильно пошкоджена під час боротьби за владу між династіями Гогенштауфенів та Вельфів у новорічну ніч з 1199 на 1200 роки. Тоді, власне, й добряче пошматували сам Гельмштедт. Пізніше, приблизно у 1230 році, розпочалося будівництво міських стін. У той же час почали будівництво нової церкви у сучасному на той час готичному стилі. А освячення церкви відбулося аж у 1300 році. Але й довго дзвони дзвонять. Вже більше 5 хвилин. Це, мабуть, на честь того, що ми сюди приїхали. Ого, як гарно двері відкриваються. Я хотів тільки спробувати, чи вони відчинені. Вони самі відкрились. Ну, тут вже, як то кажуть, сам Бог велів зайти. І ви знаєте, тут дуже просторо, гарно та затишно. І немає жодної людини. Диво дивне. Для кого ж ці всі дзвони? Мабуть, точно для нас. Усі церковні меблі та предмети інтер'єру, від вівтаря та епітафій до розписів хрестильних купель та органів, створювалися протягом кількох століть.
Сьогодні церква є живою розповіддю. Вівтар проголошує народження Ісуса. Хрест зображує смерть з усіма її жахами. Але південне вікно в аспіді розповідає про Воскресіння. Ви знаєте, я просто обожнюю заходити у церкви у незнайомих містах. Коли вперше заходиш в ту чи іншу церкву, це завжди такий елемент подарунку, сюрпризу, несподіванки. Попри те, що ми усі плюс-мінус розуміємо, що має бути у храмі, інколи церковні інтер'єри просто вражають. Так і церква Святого Стефана. Ззовні аскетична, сувора і навіть трохи холодна кам'яна споруда всередині виявилася привітною, затишною та філігранною. І я дуже тішуся з того, що мені таки вдалося увійти в цей храм. Адже дуже часто буває, тим більше в такий час, що церкви уже зачинені. А тут ще й такий довгий церковний передзвін. Він без перестанку тривав увесь той час, як я тільки підходив до церкви, був біля неї, обійшов її навколо, зайшов всередину. І поки я був тут, він не на хвильку не зупинявся. Це круто. Усе єство, душа наповнилися відчуттям торжественності. І це торжество ще довго наповнювало серце. Але усе колись закінчується, так і підходить до завершення наша екскурсія по Гельмштедту. Мені вдалося відвідати майже усе, що я запланував. Єдине, куди мені не вдалося потрапити, це у музей кордону. Адже до того, як впала Берлінська стіна, місто розташовувалося на історичному пункті пропуску Гельмштедт-Марієнборг. У цьому місті Німеччина була розділена на дві частини. Сьогодні на місці колишньої митниці та прикордонного переходу стоїть монумент, який називається «Вінок із рук». Він символізує воз'єднання німецького народу після падіння Берлінського муру. Його було урочисто відкрито 3 жовтня 1995 року у День німецької єдності. Висота цього монументу 9 метрів, а вага 50 тонн.
Проте у місті я таки натрапив на ще один об'єкт, який пов'язаний з митницями та прикордонням.
А ось це позаду мене Магдебурзька митниця. Тут з 1780 по 1840 роки стягувалося мито за користування державною дорогою Хельмштедт-Магдебург.
Ось так-то у всі часи були митниці та митники. І, мабуть, найвідомішим із них був митник на ім'я Левій, який згодом став апостолом Матвієм. До речі, до Хельмштету та хельмштетських митників це не має ніякого відношення. Так просто прийшло на думку. Ну і на закінчення ще кілька слів хочеться сказати про це нині процвітаюче місто. Але не завжди так було. Гельмштедт знав і війни, і пожежі. Також часи занепаду залишили на його стінах свої тіні. Але завжди місто відроджувалося, немов птах із попелу. Навіть у ХХ столітті, коли місто опинилося на самому розломі світу, на межі між Сходом та Заходом, біля суворого чекпоінт Альфа, місто залишалося воротами, мостом, що з'єднував розділену Європу. Сьогодні ж Гельмштедт – це поєднання давнини та сучасності. У його старовинних вежах і церквах ще чути відлуння дзвонів середньовіччя, а в парках навколо дихає спокій природи. Це місто, де історія не просто написана у книгах, вона ходить вузькими вуличками, заглядає у фахверкові вікна та щось тихенько нашіптує зі своїх кам'яних мурів. Не вірите? Завітайте до Хельмштедту. Ви це відчуєте та почуєте. Ну а наразі я дякую усім тим, хто додивився це відео до цього місця. І якщо воно вам сподобалося, поставте вподобайку, за що я також буду дуже вдячний. Ну а зараз я хочу побажати усім усього самого-самого найкращого: миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей! Адіос!